Президент Росії Володимир Путін підписав указ про часткову мобілізацію через війну проти України. Мобілізаційні заходи почнуться вже 21 вересня.
О частичной мобилизации. Призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в запасе. И прежде всего те, кто проходил службу в рядах вооруженных сил, имеет определенные военно-учетные специальности и соответствующий опыт. Призванные на военную службу перед отправкой в части в обязательном порядке будут проходить дополнительную военную подготовку с учетом опыта специальной военной операции. Указ о частичной мобилизации подписан.
Для повідомлення про фактичну мобілізацію росіян на війну кремлівський володар у зверненні традиційно використав наративи загрози Заходу для Росії. Головними цілями війни, яку у Росії називають спеціальною військовою операцією, Путін назвав Луганську і Донецьку області. Стосовно псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України, Путін сказав, що він підтримує їх приєднання до Росії.